Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чи досяг нарешті ринок дна і чи буде продовжуватись далі лише ріст. Я вам покажу, як мій портфель пройшов цей турбулентний квітень, що я робив, що продавав, що купляв, а також які висновки зробив і чи буду змінювати свою стратегію. А також проаналізуємо звіт коротко Гугла, який був супер чудовий. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, невже ринки фондові досягли свого дна і чи буде в нас далі лише зростання? Як ви могли бачити, останній тиждень був дуже чудовий. Nvidia зросла на шість відсотків, Amazon на сім відсотків, Tesla взагалі на сімнадцять відсотків, Apple на шість відсотків, багато інших компаній також майже всі були зеленими, але якщо подивитися від початку року, то тут картина не така хороша, багато якраз червоних ще компаній великих, Tesla в тому числі на тридцять шість відсотків, і часто в інвесторів виникає питання, чи чекати знову просідання, чи все ж таки вже відбуватиметься ріст і дно уже позаду. Якщо подивитися на технічні показники, то минулий тиждень для NASDAQ зростання було одне з найкращих, починаючи з двадцять другого року, якщо не брати до уваги цей шалений ріст, який був на початку квітня після падіння, і така ж або схожа історія з ес енд пі. NASDAQ зріс на шість відсотків, ес енд пі на чотири відсотки, якщо не помиляюся. Тут теж був другий найкращий тиждень, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Проте, звісно, ми всі розуміємо, що тут було падіння і великий ріст, і так само приблизно у NASDAQ тут було досить велике падіння. Всі наші портфелі, мабуть, бачили і відчували це падіння на собі, зокрема і мій, в тому числі, був взагалі в від'ємному значенні, попри те, що почав інвестувати я досить давно, і скоротився його загальна вартість менше ніж шістдесят дві тисячі доларів. Майже всі позиції, в тому числі Amazon і Google, майже були в червоному світлі, лише зелений у нас був Netflix та Visa, які хоч трошки рятували портфель, але на кінець квітня, минулу п'ятницю, плюс десять тисяч доларів додав портфель за рахунок зростання самого ринку, загальна нереалізований прибуток вісім тисяч шістсот доларів. І, як ми знову ж таки бачимо, вже все зелене, і той же Google і Amazon мають по нереалізованих прибутках близько двох тисяч доларів, і також майже всі інші позиції вже також зелені. Проте, якщо дивитися від початку року, поки що результат від'ємний, мінус п'ять відсотків. Проте ес енд пі також приблизно на цьому ж рівні з від початку року, якщо дивитися, найкращі позиції, які тримали мій портфель, це був Uber, Netflix та Visa певною мірою. Але якщо дивитися за рік, то тут показники набагато краще, п'ятнадцять відсотків прибутковості, яка абсолютно мене задовольняє і є більш ніж на п'ять відсотків більшою, ніж ес енд пі п'ятсот, і якщо подивитися на криву зростання, то в принципі вона досить нормальна, якщо не взяти до уваги ось цей аномальний V-shape зростання і падіння дохідності. За рік п'ятнадцять відсотків це супер результат, який дасть мені можливість подвоїти мій капітал кожних п'ять років, якщо кожного року буде зростання на п'ятнадцять відсотків. І найкращими позиціями тут також є Netflix та Uber, при тому, що вони не найбільші. Ну і, звісно, Amazon також додав суттєво дохідності. Якщо дивитись по моїй табличці, то тут дохідність дещо менша, шість відсотків, але це особливості розрахунків. Я додавав в квітні дев'ятсот доларів, ще додатково планую на наступний тиждень додати. І вже цей місяць він є, по суті, зеленим, принаймні станом на попередню п'ятницю, якщо брати його закінчення, що вже набагато краще, ніж мінус шість чи п'ять тисяч за попередні два місяця. Тому це також наводить на думку, що, можливо, ми вже і пройшли дно. Щодо угод, то я вийшов з позиції Apple в плюс, продав її за двісті п'ять і двісті сім доларів. Також продав дві акції Adobe в невеличкий мінус і замість цих коштів купив в Amazon і Google. Про Google я окремо е, написав цілий допис, тут також е, покажу. Також в мене була торгівля опціонами, там я заробив додатково сімдесят доларів, але це було лише на початку місяця. Якщо говорити загалом про висновки, які можна зробити з того, що відбувалося в березні-квітні на фондовому ринку, то можна очевидно сказати, що той, хто чекав можливості купити дешево хороші компанії, він дочекався, тому що навіть ес енд пі просів на двадцять відсотків в моменті, а NASDAQ просів більше ніж на двадцять відсотків від піку, який був буквально у лютому. Але проблема у тому, що більшість із тих, хто чекали на корекцію чи кризу на фондовому ринку, навряд чи закупились на локальному дні, яке було четвертого-восьмого квітня, і продовжуватимуть чекати і говорити, що ринок дорогий, є багато проблем макроекономічних, невизначеності, Трамп, тарифи, рецесія і так далі, і швидше всього будуть продовжувати чекати. Ну і ще більш, мабуть, погано себе почувають інвестори, не лише ті, які чекають і нічого не купляють, а ті, які продавали, бо боялися, що ринок впаде ще більше, так званий panic sale. Той, по суті, зробив велику помилку, тому що ринок вже великою мірою відновився, але здобув, я гадаю, певний досвід того, як може поводити себе ринок. Той, хто не продавав, попри те, що був в мінусі, він був винагороджений ринком. Ми вже бачимо суттєве відновлення. Той, хто дотримався своєї стратегії і продовжував купляти на падінні, незважаючи на ціну, той молодець, а той, хто був жадібний і купляв тоді, коли всі були налякані, тобто продавали, той взагалі професор, топ молодець, хто так робив. Я ж особисто точно не буду змінювати свою стратегію через те, що ринок падає. Навпаки, моя стратегія довгострокова і мені вигідно те, щоб він був ринок подовше дешевий. Якщо ви почали думати про те, що у вас щось не так і потрібно мати захисні активи, дивідендні компанії тощо, тощо, то навряд чи ці думки повинні бути реакцією на те, як себе поводить ринок. Варто відійти від емоцій, не бути в потоці того, що відбувається на ринку, і щоб не впливали на ваші рішення, інвестиційну стратегію плюси чи мінуси у вашому портфелі, а щоб вона все-таки формувалася незалежно і більш виважено. Тому я точно розумію, що не буду ліквідовувати, до прикладу, свій портфель, навіть якщо ринок впаде на умовні п'ятдесят відсотків від сьогоднішнього дня. Якщо ви вважаєте, що це для вас великий ризик, тому що ці кошти, наприклад, ви кудись маєте інвестувати ще чи купляти щось через рік, два, три, і ви не можете собі дозволити просідання на п'ятдесят відсотків, можливо, варто краще перейти в більш захисні взагалі активи, такі як бонди. При тому мені особисто байдуже насправді, чи ринок буде рости наступні кілька місяців чи кварталів, чи падати. Я буду слідувати своїй стратегії, яка полягає в тому, що щомісяця я додаватиму депозит до портфелю і куплятиму найкращі в світі компанії за найбільш оптимальною ціною. При цьому довгостроково такі компанії, знову ж таки, з точки зору моєї особистої, будуть зростати, і Google цьому великий приклад, тому що його звіт показав, що б не було на макрорівні, на локальному рівні, якщо компанія показує хороші результати, її акції будуть зростати. Ну і багато аналітиків та експертів говорять про те, що враховуючи падіння двадцятивідсоткове від піку лютневого шість тисяч сто п'ятдесят майже пунктів до чотири тисячі вісімсот і таке ж швидке відносно відновлення п'ятдесят відсотків цього падіння, свідчити може також про те, що в подальшому буде зростання або таке ж саме V-shape, або більш поступове, але навряд чи різке падіння буде можливим. Крім того, є також індекс Зейт Бред Траста, який говорить в кожному з років, які він був досягнутий, про те, що в нас з величезною майже стовідсотковою імовірністю через півроку і рік, і так само через три місяці буде позитивний результат. Цей індекс, по суті, означає те, що якщо компанії сильно, багато компаній швидко зростає, більш ніж на шістдесят відсотків компаній протягом менш ніж десяти днів, то це вважається зрушенням ширини ринку і переходом від падіння ведмежого ринку до зростання бул ринку або бичого ринку. Крім того, є також інші ознаки того, що ринок досягнув свого дна. Це те, що вікс після того, як був на рівні більше п'ятдесяти, закрився нижче тридцяти одного. Те, що два поспіль дні в, знову ж таки, попереднього тижня дев'яносто відсотків акцій з ес енд пі зростали, те, що зменшився спред на кредити, те, що ми досягли ось цього індексу Зейд Бреда Траста, ну і те, що майже вже п'ятдесятивідсоткового ми досягли повернення до своїх рівнів, і те, що є багато дуже акцій, які по суті були washed out або повністю oversold, в тому числі Tesla, яка показала зростання за останніх п'ять днів майже двадцять п'ять відсотків, при тому, що видала найгірший, по суті, звіт. Ну і навіть в п'ятницю тут також був досить серйозний ріст. І також говорить те, що зараз інвестори є більш ризиковими. Той факт, що біткоін знову ж таки зростає за останніх кілька тижнів на двадцять п'ять відсотків, що говорить про те, що капітал буде повертатися у більш ризикові активи. Ми також бачимо нормалізацію по бондовому ринку, тому що за попередній тиждень там був один з найбільших припливів капіталу, що підтвердило те, що впали ставки за десятирічними бондами із чотири цілих чотири десятих відсотка до чотири цілих двох десятих відсотка. Ну і також є приплив загалом в еквіті, тобто в акції, один з найбільших попереднього разу у двадцять першому році був лише більший. І що цікаво, що часто говорять, що є якісь розумні гроші, і це типу smart money чи хедж-фонди, але якраз хедж-фонди цього разу виявилось те, що продавали найбільше акцій у найбільш поганий момент, більше ніж один трильйон доларів було продано саме в період найнижчих цін, при тому, що роздрібні інвестори, ті, які проінвестовані в свій рахунок пенсійний, за даними Vanguard, дев'яносто сім відсотків з них нічого не робили або навпаки додавали акції. Ну і щодо Google, я публічно писав в телеграм-каналі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, про те, що планую купити, а верніше вже купив на той момент акції, десять акцій Google по сто п'ятдесят доларів і наводив свої аргументи, чому саме. Ну і після цього, коли Google прозвітував, по суті він зріс на чотирнадцять відсотків від ціни сто п'ятдесят доларів або протягом останніх днів на вісім відсотків, що теж є досить непоганим результатом. При тому, якщо говорити про звіт Google, то дуже багато було негативного сентименту, тому що є багато зараз чат-ботів чи штучного інтелекту, і, можливо, він буде долю пошуку і реклами, тобто доходів Google від пошуку, зменшувати. Таким чином, Google – це є мертва компанія, як багато хто писав, але Google зовсім не мертва, навпаки, дуже жива і зростаюча компанія. Пошук, лише пошук, зріс на десять відсотків, YouTube зріс на десять відсотків, підписники зросли на дев'ятнадцять відсотків, Cloud зріс на двадцять вісім відсотків.
Невеличке було просідання по Google Network, але загалом всі інші сектора, якщо ви тут побачите, то вони майже побили всі, майже побили показники або ті прогнози, які давали аналітики. І там, де, наприклад, не було побиття, то буквально невеличка різниця. Тобто Google показав, що він насправді дуже серйозний гравець в штучному інтелекті. І про те, що говорили порівняння, наприклад, ChatGPT і Gemini, де в ChatGPT зростання юзерів до чотирьохсот двадцяти восьми мільйонів, а в додатку штучного інтелекту Google лише двадцять сім мільйонів і, по суті, мало зростання, насправді виявилося не настільки критичним, тому що в Google не лише є додаток, цей Gemini інтегрований в багато систем, в тому числі безпосередньо вже у пошук, і люди, які в браузері забивають безпосередньо у Google пошукові запити в багатьох країнах, в Україні поки що ще ні, бачать результати, які їм дає спочатку штучний інтелект. І тому, наприклад, ChatGPT, OpenAI каже, що він хоче купити Google Chrome, тому що це величезний, величезний asset Google. Ну і так само говорять Perplexity або схоже, які також мають додаток для штучного інтелекту, що вони хочуть створити свій же ж браузер для того, аби продавати рекламу. Тому що так, користувачів багато штучного інтелекту, в тому числі додатку ChatGPT і Perplexity, але монетизації поки що там ще немає, на відміну від того ж Google, який на Earnings Call заявив, що ми побачили, що в пошуку також триває здорове зростання, і цей ріст він в основному завдячує тому, що є функції, які ей ай Overview, які додають пошуку конкурентноспроможності. Ну і знову ж таки цифра, яка просто захмарна, півтора мільярди користувачів на місяць користуються ось цим ей ай Overviews. Це величезний плюс Гугла порівняно з усіма іншими конкурентами, які в сфері штучного інтелекту. Ось ці масштаби. Ну і також ви можете побачити всі інші цифри, які Google заявив. Один з найкращих підрозділів Google – це є Google Cloud, який зараз розвивається дуже швидко і його прибутковість зростає дуже швидко. В цьому кварталі також Google Cloud показав зростання близько двадцяти восьми, якщо не помиляюсь, відсотків. Крім штучного інтелекту і Google Cloud, в Google, звісно, є YouTube, і виручка від YouTube насправді майже або дуже близька до виручки загальної всієї Netflix. На десять відсотків, здається, тут різниця триста сімдесят мільярдів і чотириста з лишнім мільярдів у Netflix. Тобто, по суті, капіталізація Netflix, яка зараз чотириста шістдесят мільярдів, можна сказати, що лише сам YouTube від Google коштує приблизно чотириста мільярдів. А якщо ще порахувати ціну клауда, який має Run rate один і два трильйона в дві тисячі тридцятому році виручки, і зараз він, по суті, коштує вісімсот мільярдів, то ми отримуємо за шістсот мільярдів весь <laughs> решту Google, який, по суті, приносить виручки двісті мільярдів. Тобто ви платите три ікс sales, при тому, що це дуже низький мультиплікатор, зазвичай п'ять, шість, сім в технологічних компаніях може бути значно більше, там в Palantir, мабуть, сотня від виручки. Тому ми самі можемо зробити що висновок, що Google супер дешевий. Крім цих речей, які ми згадали в Google Cloud, YouTube і Search, звичайний пошук та штучний інтелект, в Google також є так звані Other Bets, до яких входить Waymo. Це роботаксі, яке вже дійсно працює на комерційних засадах в багатьох містах Америки. І на звіті заявлено було, що вони роблять більш ніж двісті п'ятдесят тисяч поїздок кожного тижня. Це величезний ріст порівняно із тим, яким в них був попередніх кварталів. Ну і також важливо наголосити, що цей Waymo є партнером із Uber, і в деяких містах вони запускаються лише на додатку Uber. Також буквально сьогодні вийшла новина про те, що є цілий новий флот ось цих автомобілів роботизованих Waymo. Їх більше ніж тут дві тисячі нарахували. І цікаво, що якщо в Остіні Google запустився через Waymo лише в додатку Uber, то в нього використання або утилізація збільшилась на вісімдесят відсотків порівняно із тим, як він запускався раніше в Сан-Франциско чи в інших містах, де вони через власний додаток запускалися. Тому це також дуже великий плюс для Uber. Ось ця інформація про те, що з його додатком Waymo отримує набагато більшу кількість поїздок і, мабуть, таким шляхом будуть іти і інші провайдери безпілотних чи робоавтомобілів. Ну, а якщо говорити про капіталізацію, досі Google є дешевий, він торгується за ціною вісімнадцять прибутків майбутніх до ціни на акцію. Ну і така сама історія, можна сказати, про Uber, дуже схожа ціна, зараз двадцять мультиплікатор, при тому, що в восьмого квітня він був менше сімнадцяти, а в Google, коли я купляв, я писав, він був шістнадцять з половиною. Тобто, якщо ви купляєте компанії, які зростають там двадцять-тридцять відсотків, так як Uber чи навіть так як Google, в виручці десять відсотків, але в і пі ес і в Free Cash Flow на наступні роки в середньому буде зростання теж там двадцять більше відсотків за мультиплікатором менше, ніж ця цифра, то ви можете очікувати спокійно на те, що ось двадцять-тридцять відсотків це буде ваше щорічне зростання від ціни акцій, які ви купили, коли ринок нарешті зрозуміє, що насправді це хороші компанії. І якщо відносно оцінювати дороговизну того ж Uber чи Google до ес енд пі п'ятсот, то в середньому зараз на наступні дванадцять місяців Forward пі і для ес енд пі п'ятсот становить двадцять, А в NASDAQ, до якого відноситься і одна, і друга компанія, по суті, технологічні компанії, двадцять чотири. Тобто, маючи Google за вісімнадцять і Uber за двадцять, ми точно купляємо кращі компанії, ніж велика частина інших компаній у індексі. При цьому на наступний тиждень ми бачимо дуже багато інших звітів від серйозних компаній, такі як Visa, PayPal, SoFi, Microsoft, Meta, Robinhood, Eli Lilly, MasterCard. Ну і, звісно, я найбільше очікую на звіт Amazon, тому що це найбільша досі моя позиція. Також будуть інші цікаві компанії звітувати, зокрема Spotify, яку досі я не додав до портфелю, але багато говорив про неї. То, наприклад, для Amazon зараз ми бачимо, що є суттєва різниця між тою, як зазвичай слідувала ціна акцій, синій графік і і пі ес, і тим, що зараз відбувається, коли і пі ес повинно зростати, а ціна акцій на Amazon падати. І зараз Amazon також він на історичних мінімумах, якщо дивитися співвідношення ціни до операційного cash flow. Ну і не можна не згадати кейс Netflix, який також підтверджує, що навіть на падінні ринку чи на тому, де буде відновлення чи не буде, є багато компаній, які, якщо хороші і показують гарні результати, то ми бачимо зростання за останній місяць двадцять вісім відсотків. Зріс Netflix після досить хорошого звіту, але і від початку року він в зеленій зоні. І також Spotify зросли за останній місяць на двадцять три відсотки. Якщо дивитися від четвертого квітня нижньої точки. І наступного тижня, якщо буде хороший звіт, знову ж таки може бути подальше зростання. Якщо вам загалом цікаво інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого почати, я дуже рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш просунутий інвестор, то можна завантажити вишкіл два нуль або три нуль, а також найкраще це долучитися до клубу Тараса Гука. Є дуже багато інвесторів, які ведуть полеміку, дискусії. І крім того, я ділюсь різною аналітикою, ну і, звісно, показую свої живі угоди в режимі реального часу. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!